Друзі, всім привіт! Це канал «Навколо Спорту», мене звати Костя, та сьогодні ми з вами обговоримо 9-й змагальний день на Олімпійських іграх в Парижі. Поїхали! А точніше, поїхали, пострибали, пометали, і просто сьогодні наші легкоатлети створили неймовірний день, неймовірний вир емоцій, тому що, я не знаю, за всі 9 днів змагань на Олімпіаді сьогодні був най-най-найемоційніший день. Починаючи від вчорашніх наших шаблісток, сьогодні ми маємо 3 нагороди в легкій атлетиці. А саме Ярослава Магучіх стала олімпійською чемпіонкою зі стрибків у висоту. Бронзову нагороду в цій же дисципліні здобула Ірина Геращенко, та також Михайло Кохан здобув бронзову медаль в метанні молота. Це просто щось з чимось, тому не зволікаємо. Сьогоднішній випуск, мабуть, теж буде супер довгим, але все рівно ми поїхали. Та давайте обговоримо з вами результат. Отже, легка атлетика, вечірна сесія, стрибки у висоту. Це, мабуть, один із найголовніших наших видів, в якому ми з вами всі просто не просто очікували, а ми вірили, ми знали, що Ярослава Магучіх здобуде це золото, і вона його здобула. Тому тут, якщо чесно, прям це не неочікувано, це очікуваний результат. Тому ми вітаємо Ярославу. Це якраз таки остання нагорода, якій не вистачало в її доробку. Вона чемпіонка Європи, чемпіонка світу, чемпіонка фіналу Діамантової ліги, багаторазова чемпіонка Діамантової ліги, світова рекордсменка і тепер нарешті олімпійська чемпіонка. Я сподіваюся, що це її не останній титул саме олімпійської чемпіонки, тому що в нас Ярослава ще юна спортсменка, і в неї попереду ще не одна олімпіада. Отже, що в нас сьогодні відбувалося в секторі в стрибках у висоту? У фіналі в нас приймало участь 12 спортсменок, серед яких було дві українки – це Ярослава Магучіх та Ірина Геращенко. Як показав вже час та фінішний протокол, не дуже сьогодні були показані високі результати, але тим не менш, наші дівчата посіли третє та перше місце. Якщо чесно, якщо за Ярославу ми всі якби очікували і знали, мені надзвичайно, просто дуже приємно, що Ірина Геращенко здобула бронзову нагороду. Тому що Іра, я коли робив свій прогноз, я, до речі, прогнозував нашим золото та бронзу, тому якраз тут я просто попав в саме яблучко. Ірина, вона на минулій Олімпіаді в Токіо посіла четверте місце. Потім в неї в цей постолімпійський період були четверті, п'яті місця на чемпіонатах світу, призові місця на чемпіонатах Європи і так далі, але їй дуже не вистачало саме нагород з найпрестижніших змагань. І тут Ірина здобуває бронзову нагороду. Вона її розділила разом з представницею Австралії Елеонор Петерсон, тому що дівчата показали ідентичні результати 1,95 м. І по спробах, і по самій висоті в них результат однаковий. Тому не дуже, да, давайте так Об'єктивно казати, не дуже високий результат, як для медалісток Олімпіади, тому що, наприклад, для порівняння, Ірина Геращенко на Олімпіаді в Токіо посіла четверте місце з результатом 2 метри. Четверте місце 2 метри. На цій Олімпіаді Ярослава Магучіх перемогла з результатом 2 метри. Да, це було там питання ще по спробах, але тим не менш, да, на цій Олімпіаді в нас трішки сам результат був не дуже високий, але метр 95. Скажімо так, час пройде, висота і метри забудуться, але сам факт, бронзова призерка Олімпіади, це просто неймовірно. Тому я Ірину вітаю, це дуже крутий результат. Не знаю, чи завершить вона кар'єру чи ні, тому що я вже дивився її інтерв'ю після самого вже фіналу, тому я не впевнений. Я думаю, що вона ще буде продовжувати свої змагання, тому Ірина молодець, нехай далі покращує свої результати і попереду, щоб її ще чекали більше і більше нагород. До фінального, скажімо так, до самого цього соку в стрибках у висоту в нас дійшло дві спортсменки. Це Ярослава Магучіх та Нікола Оліслагер. Несподіванки немає ніякої, тому що і українка, і представниця Австралії, вони були, по суті, ну, окрім Ярослави, австралійка була теж однією із головних претенденток на золото, тому що вона в цьому сезоні вже встановила найкращий результат в кар'єрі 2 метри 3 сантиметри. На зимовому чемпіонаті світу саме Нікола перемогла Ярославу та здобула там золото. Тому тут, звісно ж, якби могла би бути ось ця боротьба, і тим більше вона так і сталася, тому що Ярослава до 2 метрів все брала з першої спроби, все було спокійно. Нікола, в свою чергу, з третьої спроби взяла метр 98, та якраз таки 2 метри – це той результат, на якому вони і зупинились. Ярослава взяла 2 метри з другої спроби, Нікола Оліслагер взяла 2 метри з третьої спроби. І далі на нас чекала висота 2,02, яку, на жаль, не змогла взяти австралійка і вже 100% собі гарантувала срібну нагороду, і вже в статусі олімпійської чемпіонки Ярослава спробувала взяти більшу висоту. На мою думку, Ярослава на Олімпіаду їхала не просто за золотом, але й за дуже класним результатом. 2 метри, як на мене, це, скажімо так, я не впевнений, що Ярослава прям задоволена сьогоднішнім днем і тим показником, який вона в фінішному протоколі показала, але тим не менш, знову ж таки, переможців ми не оцінюємо. Вона перенесла свою останню спробу на 2 метри 4 сантиметри, і вона її, на жаль, теж не взяла. Тому я чомусь думаю, що вона як мінімум націлювалась на олімпійський рекорд, який становить 2 метри 6 сантиметрів, але, на жаль, Ярославі не підкорилася висота. Тим не менш, у нас попереду Лос-Анджелес, і я думаю, там її буде чекати і не тільки олімпійський рекорд, але й, можливо, ще один рекорд світу. Тому просто я постійно кажу в своїх випусках: неймовірно, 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 просто неймовірний результат. Одна золота та бронзова нагорода в стрибках в висоту. Це те, що ми очікували, це те, що ми отримали. Дівчата, просто Круті. Вітаємо їх зі здобуттям своїх нагород. Вітаємо ще раз Ярославу з тим успіхом та званням олімпійської чемпіонки. Та рухаємось з вами далі. А далі ми, по суті, йдемо не так і далеко, тому що це та ж сама легка атлетика. Михайло Кохан, український спортсмен, теж досить юний спортсмен, який змагався в секторі з метання молота. До цієї олімпіади Михайло підходив як один із претендентів на нагороди, тому що і в Токіо він посів четверте місце, і загалом він протягом цього олімпійського сезону він завжди був поряд з медалями. І я теж, до речі, в своїх прогнозах казав, що Михайло обов'язково здобуде нагороду. Він її здобув. Це в нас бронзова нагорода. Виборов він її з результатом 79 метрів 39 сантиметрів. Да, можливо, не суперкласний результат, але знову ж таки, у нас самі метри забудуться, а нагорода в нас залишається. Переміг тут представник Канади. Такий дуже був напружений фінал, тому що там із спортсменами там просто лічені сантиметри були. І Михайло претендував як і на срібну нагороду, так і міг дуже легко в останній спробі втратити свою бронзу, якби хтось із суперників показав кращий результат, ніж наш Михайло. Він у нас теж дуже юний спортсмен, тому нехай це буде, це в принципі, це крутий результат, вже бронзова нагорода на Олімпійських іграх, тому нехай це буде просто старт його таких крутих результатів, і далі він здобуває ще не одну нагороду, ще, дай Бог, не одне золото на найпрестижніших змаганнях. Ми будемо за нього вболівати та пишатися. Тому Михайло молодець, легка атлетика в нас сьогодні просто рулить, і це топ спорту в нас сьогодні за день. Одна золота нагорода та дві бронзові. Рухаємось з вами далі. Переходимо з вами до новин боксу. Ще одним героєм сьогоднішнього дня в нас став, звісно ж, Олександр Хижняк, який вже як мінімум гарантував собі срібну нагороду. Сьогодні Олександр проводив свій півфінальний бій у ваговій категорії до 80 кг. Суперник в нього був просто дуже і дуже складний. Це дворазовий олімпійський чемпіон, олімпійський чемпіон Ріо, олімпійський чемпіон Токіо, представник Куби. І сам бій, я його теж, до речі, дивився, був досить напружений, тому що я нагадаю, що в боксі в нас є 3 раунди по 3 хвилини. Перший раунд, як на мене, в принципі, всі 3 раунди Олександр провів краще, ніж представник Куби, але по результатах суддів перший раунд залишився за представником Куби, що, якщо чесно, прям так одразу стало трішки хвилююче за нашого представника, але тим не менш і другий, і особливо третій раунд Олександр провів дуже і дуже потужно. Тому ми як мінімум ми маємо вже ще одну срібну нагороду, а то як максимум, я думаю, що Хижняк просто націлений тільки на перемогу, тільки на золото, і ми йому теж цього бажаємо. У фіналі він буде зустрічатися з представником з Казахстану, тому ще залишився один такий ривок невеличкий до здобуття своєї омріяної золотої нагороди. Тому ми вітаємо Олександра з крутою перемогою в півфіналі та бажаємо йому успіху в фіналі, вже в боротьбі за золото, і обов'язково будемо з вами дивитись та підтримувати нашого українця.
Тепер можна вже трішки видихнути та заспокоїтись і більш спокійніше та розважливо перейти до наступних новин. Наступні новини в нас будуть в стрільбі. Український спортсмен Павло Коростельов, який є чемпіоном світу, багаторазовим призером чемпіонатів світу і також одним із претендентів на нагороди в Парижі, потрапив у фінал швидкісної стрільби з пістолета на дистанції 25 метрів. Фінал в нас вже буде в Павла в 10-й змагальний день, тому сподіваємось теж ще на як мінімум на одну нагороду, то якщо все складеться класно, і на золото. Павло вже, незважаючи на свій теж юний вік, він досить досвідчений спортсмен, в якого за плечами вже є і Олімпіада, і багато чемпіонатів світу, чемпіонатів Європи та інших престижних змагань. Тому будемо вболівати за Павла в фіналі та триматимемо за нього теж наші кулаки. Веслування. Українка Вікторія Ус потрапила в 1/4 фіналу в дисципліні каяк-крос. Там досить, я, до речі, дивився сьогодні її змагання в 1/8, там така прям специфічна заруба, там вони ледь не б'ють одна одну своїми веслами, так досить небезпечно воно виглядає, але Вікторія молодець. Важко їй насправді буде боротися за нагороди, тому що з кожного заїзду потрапляє в наступний раунд по дві учасниці. В чвертьфіналі їх буде 4, щоб потрапити в півфінал, потрібно буде потрапити в топ-2. Тому будемо вболівати за Вікторію та триматимемо за неї теж наші кулаки. Молодець. Та останні результати та новини зі змагань, які ми з вами сьогодні обговоримо, це будуть стосовно спортивної гімнастики. Офіційно я вам заявляю, тому що для мене якось спортивна гімнастика, вона завжди була в топі моїх улюблених видів спорту. Але просто те, що я побачив на цій олімпіаді, те суддівство, яке відбувається, просто впало в моїх очах. Не самі гімнасти, не сам вид спорту, а сама несправедливість просто вбиває. Опорний стрибок. Два українці в фіналі: Назар Чепурний, Ігор Радівілов. Назар Чепурний в фінал кваліфікувався з першим місцем. Переміг, тут вже трішки забігаючи наперед, представник Філіппінів без питань. Там він показав неймовірну складність першому стрибку, там 6-0, і загалом його стабільність була крута, тому тут ми перше місце ми не оцінюємо. Але далі, починаючи з другої до шостої позиції, яку і зайняв наш Назар, я насправді просто не розумію, що відбувається. Якщо на моєму каналі є якісь кваліфіковані, тому що я себе не вважаю кваліфікованим спеціалістом в спортивній гімнастиці, напишіть, якщо ви дивились, і як це все взагалі от можна зрозуміти. Тому що від другого до шостого місця спортсменів розділило всього 6 сотих бала. Просто, як на мене, давайте так трішки теж по порядку. Назару, на жаль, не пощастило зі стартовим номером, тому що він виступав перший. Свої стрибки він зробив впевнено. Свій і перший, і другий стрибок він показав, він стрибнув класно. Да, там не було прям доскока, але він так досить без величезних помарок його виконав. Він отримав результат кращий, ніж в нього був в кваліфікації, та у підсумку він показав 14 Але, наприклад, останнім спортсменом, яким виступав в фіналі, це був представник Арменії Давтян, який, як на мене, просто на мою глядацьку суб'єктивну думку, виконав як мінімум, не краще, ніж наш Назар. Але чомусь він зі срібною нагородою. Тому що там загалом в фіналі всі були стрибки в стрибунів 5 і 6. Якби не супер складні, але тим не менш всі були приблизно одного рівня. І як в моїй голові просто не вкладається. Як, наприклад, британці, які показали третій, четвертий результат. Як, наприклад, п'яте місце, який посів представник Хорватії, який теж стрибнув гірше, як на мою суб'єктивну думку, за Назара опинилися вище. І як вже заявив сам Назар після фіналу, що насправді дуже і дуже величезне є питання до суддівства. Тому, ось якщо повертаючись так трішки до теми легкої атлетики, ти стрибнув найвище, ти отримав нагороду, ти, я не знаю, там метнув, кинув найдовше, ти отримав нагороду. Там, де вирішують сам результат люди і роздають нагороди, як можна вияснити 5 сотих, і в ці 5 сотих вмістилось 5 спортсменів? Ну, як на мене, це просто щось жахливе, чесно. Тому якось прям, я не знаю, я прям покладав на гімнастику дуже великі сподівання, і просто не те, як наші, да, там Ігор Радівілов перший стрибок стрибнув класно, другий він впав, тому за Ігора питань немає. Він в фіналі він посів восьме місце, тому що там було падіння, окей, але за Назара насправді дуже прям прикро. Поділіться своїми враженнями, чи дивились ви самі фінальні стрибки, і чи ви розділяєте, до речі, мою думку, чи, можливо, у вас якась є своя теж, напишіть, обов'язково подискутуємо з вами стосовно цього, але чесно, я не розумію. Для мене це особисто величезна несправедливість. Я за те, що просто поставили якийсь комп'ютер, машину, яка просто зчитувала сам стрибок, саме приземлення і все. І щоб судді цього не вирішували, тому що це просто жахливе, ну, несправедливість, як на мене. Тому я не знаю, що очікувати в 10-й день на брусах паралельних, де в нас і Ковтун, і Верняєв. Я вже просто, я боюсь думати за якісь нагороди, дай Бог, що просто вони класно виконали свої вправи, але суддівство на спортивній гімнастиці на цій олімпіаді я просто не задоволений, тому що дуже видно, як вони тягнуть представників Америки, Китаю, Японії, тих самих британців в опорному стрибку, і наскільки вони засуджують наших спортсменів. Тому все, за гімнастику я прям, чесно, хочу прям забути. Я буду обов'язково дивитись фінал і вболівати за Ковтуна та Верняєва, але просто суддівство жахливе. Тому давайте будемо якось, не знаю, так сподіватися, що щось буде змінюватись і якось, Хай трішки судді і людський фактор відходить, і хай по справедливості будуть оцінювати самих спортсменів. Або ж давайте всім одну нагороду, як це сталося в Геращенко і в Патерсу, наприклад. Або ж ну таке жахливе, де розділяють там тисячні від 4 до 5 місця, там одна тисячна. Це просто був капець. Дуже був емоційний день, тому діліться в коментарях, чи дивились ви стрибки у висоту, чи вболівали ви за Геращенко, чи знали, чи були ви впевнені, що виграє в нас Ярослава Магучіх, чи дивились ви паралельно з цим Кохана, чи дивились ви фінал спортивній гімнастиці і так далі. Тому я вам дякую за перегляд цього відео. Якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку цьому відео. Не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступного ролику. А наступний ролик у нас вже буде завтра. Тому всім дякую за перегляд та до зустрічі в наступному ролику. Пока-пока.